Григір Тютюнник, гвинт. Аж різь у очах так ясно, так жовто гаряче на дворі від прив'ялого осіннього сонця, спілих день добівок, жовто-сподих гарбузів, позбираних у кубки та запізнілого цвіту гарбузового, на котрий вже й бджоли не сідають, бо не про нього пора, а летять собі далі. На червоний будяк чи падалішню гречку. Летять через ониські двір, двір позаяк їм тут просторо, ні деревця, ні кущика, навіть бузини за хатою або дерези, де куплялися б кури, немає в Ониська пустир. Та й сама хата так низько при землі, що в осінні понурі ночінь як погасне у віконцях світло, вона видається проти інших копичкою злежаного сіна. Дзик, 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 Бренить цілими днями в Ониському дворі, по підвіконню, понад стріхою, наче то вітер на скрипці зі струнами волосінню витинає. Тому, коли повз Ониськову садибу йде хтось до лавки або з лавки, господар неодмінно зачепить його словом другим, а далі вже не мов би так собі, між іншим, уверне. Оце мені, братця, якби весілля справляти, то й музик наймати не треба, скаже й примовне на якусь часину, мружачи. На співбесідника підсліпувати око, аж доки той не запитає, чого ж це воно так що не треба. Тоді онисько помовляється, похизується трохи, наче має щось, та не хоче показати, і вже тому пояснить. Бо Павлушкові бджоли через мій двір шлях собі на поле проклали. Чуєш, як оно виграють? Буває, іноді хтось і пристоє з Ониськом, і послухає ту бджолину музику, і погомонить про все про те. Однак більшість особливо молодь проходять мимо, сказавши тільки Драстуйте, дядьку, або й того не сказавши, бо знають, що дядько тугенький на вухо, все одно не почують. Вдався Онисько ще за молоду собою непоказний, безтелесий, без телесий як висушена тютюнова боделина. що не натягне на плечі, все на ньому теліпається, мов на одводині, і враз цівочками з трьопами обростає чи то батькову сірячину, чи шинелю мадярську, схожу кольором на молодежа буриня, чи якусь новітню одежину, армійський бушлат, приміром, або пальто лавошне дешеве. І вже зовсім негодящи й онисько до будь-якої роботи. Косить чоловіками сіно, ручку бере таку, як стежка завширшки. Сторожує вночі колосну худобу, теля в нього одв'яжеться та в ясла вкинеться. Заходиться вдома грядку полоти, городину позрубує, а бур'ян обійде. Бо отож підсліпуватий. Однак хоч би як там цуралася доля котроїсь людини, хоч би як там обминала, а дивись таки навернеться до неї хоч раз на житті і зробить її невпізнаною. Навернулася вона й до Ониська. Сталося це давно, ще за війни, була рання осінь, водило, поміж грядками на обніжках, цілими півмітками. Снувалося павутиння і блищало проти місяця, як весняні води в ручаях. Раденько цвірінькали горобці, гойдаючись на соняшниках, літо з шапок допивали і, порожніючи шапки ті скидалися на новенькі світильники. В селі було тихо, мирно, як усякої пори, і раптом, серед цієї крутої, неторканої тиші гримнув вибух. На курному полтавському шляху Струсанув хати, дужою хвилею наліг на шубки, і довго стояв потім у безвітряному степу рудим кущем, наче прип'ятий вихор. Трохи згодом у село прибігла оглушена конячина, впряжена в борону, а навздогін за нею блідий закривавлений погонич Семен, старший Ониськів син, возодбитою полікуть правицею і вицьобнутим оком мін розряджав. Здавалося, Ониськові того лиха ні розплескати ні вітру розвіяти, коли б до нього не прилучилася отака нежданиця. Згодом п'яний Онисько любив казати благословіння, братця. До борони, якою хлопець волочив груддя на грейдері, був примотузований оривком блискучий, гарно змащений солідолом гвинт ледь не метрової довжини. Семенова знахідка. Саме з цієї оказії і починалися Ониськові спогади про своє, хоч і не за те хмільне щастя бути в селі першою людиною, з котрою навіть фінагент Білан почав здоровкатися не інакше, як за руку, знімаючи при цьому форменого картуза з мідною кокардою. Доки син лежав у лікарні, про гвинт було забуто, а як повернувся та ще й з новеньким скляним оком, під розсіченою навпіл бровою, під сліповатому Ониськові, зополу здавалося, було, що воно красивіше заживе. Та як показав батькові, як хвацько навчився він крутити тугі рівненькі цигарки, у старого й от серця одлягло. Живуть якось люди з куксами, вирішив, проживей Семен. Отоді й згадав Онисько про гвинт, кілька днів приглядався до нього пельненько, обертався і так, ставив на попа, обмацував широку міцну різьбу, потім загорнув у ганчірку і поніс через місток до свого однолітка кіндрата шовкуна. Що славився? На всю округу вмінням робити жорна, тертушки на трибках, дротяні крупорушки, ступки без ногим на всяку іншу примусію, в залежності від попиту. Тертушки, як картопля вродич, жорна та крупорушки, як молоте нічим, ступки як без ногих прибуло. То знав об чим гомоніли чоловіки до самого вечора, бо навіть шовкуниху жінку рахубну, потайну на час тої розмови, було спроваджено до сусідів. Однак смерком, коли Онисько з гвинтом під пахвою вирушив додому, кіндрат наздогнав його біля містка і, стримуючи лихоманицю в усьому тілі, як той мисливець, що нарешті висадив дочину, зашепотів. Якщо впай, кажу, пайове, приймеш, поміркую, куди твій товар повернути, а як ні, то дивись чуєш? дивись, Онисію, Титовичу. І те, що Кіндрат аж двічі до того ж, несміливо, солоденько, якось вимовив, дивись, і те, що він, Лебоню уперше в житті, назвав свого невдаху однолітка повним, як у святцях ім'ям, та ще й по батькові, так вразило Ониська що він зовсім був осліп від хвилювання і, мабуть би, впав у річку, помазки йдучи містком, якби попереду нього не гуркотіла якась підвода. Тижні зо як і слід людині, в котрої зроду віку не було в руках нічого путящого і раптом опинилося. Онисько гонорився перед Кіндратом з усієї сили, бив бурла, як то кажуть, всяк натякаючи тим, що він і сам своєму добру ради дасть, однак таки не дав і змушений був погодитися на пай. Звідтоді він уже не стрімів цілоденно біля свого обідраного плоту, аби підбити когось на балачку. А, нап'явши обстрьопану мадярську шинелю, цибав щовечора через місток до кіндрата, високо тримаючи голову і загадково посміхаючись зустрічним, наче хотів сказати їм: А в мене щось є. Тим часом у кіндратовому хлівчику місячними ночами виспівував рубанок, пахла дерев'єм суха дубова стружка, веселенько цебеніло крізь шалівку. Каганчикове світло, і було чути, як господар в ряди годи, мугича пісні або гамонить сам до себе. Коли ж приходив Онисько, чоловіки співали вдвох, виводячи чогось старовинного, що, неодмінно будить у похилих селян рясні спогади про роменські рушники в кутку на образах, завзяту різдвяну бійку посеред річки, дівочі сорочки, пісненько вишиті. На рукавах чорним або калиновим хрестиком, та гучні вербові кладки через рови з весняною водою, що й досі ділять старе українське село на кутки й прикутки. Після кожної такої пісні, розчулені спогадами, а ще дужче своєю таємницею. Приятелі випивали по ковтку домашньої, прихованої в тирсі під верстаком і закурювали. Тоді в хлівчику западала тиша, скрізь шалівку разом із світлом присмоктувався цигарковий дим, витягуючи за собою на місячне подвір'я шепіт, прихованої до всього світу мрії. А макушки які будуть? Та такі. Як з полумисок, амо, трохи й менші, подивимось. Угу. І Мірчук, значить, братимемо коли б даром. І знову десь аж за північ витьохкував у хліві рубанок, пахла дерев'єм суха дубова стружка, снувалася й завмирала під стріхою старовинна пісня про двох лебедиків молодців. У смушових шапках на бакир та голубих стрічках, що так і стеляться по вітру, по морю, по тихій воді. Так воно йшлося довгенько, а як рушили пізні осінні дощі і ночі зробилися мулкими та невеселими, всі кутки й прикутки на селі облетіла нежданна, негадана чутка, онисько в паю з кіндратом шовкуном пускають власну олійницю. Потяглися до кіндратового двору мов до млина, валки піших і кінних забічан, з хуторів, сіл, слобід, над річкою густо запахло гарячою олією, ден і ніч біля кіндратових воріт не вгавав ярмарковий гармидер, від котрого, за словами рибалок, навіть щуки підлозами перестали скидатися і змандрували в глухі ковбані між очеретами. Село перестало бути глухоманню. До нього спочатку, коли-неколи, далі все частіше і частіше почали наїздити різні уповноваження, фінагент Білан, а також дільничий міліцинер гапошка, трусій самогонки, крадених буряків, кукурудзи, сіна, соломи, більшичок з Лугу та іншого колгосп майна, яке не видавалося на трудодень. Всі ці високі гості безпремінно зупинялися на ночівлю в кіндрата Шовкона, який до райцентру рукою подати, бо знали, напевне, що господар і пригостити, як слід спроможеться, і тепленької олійки ж банок у бідарку вкине з оберемком сінця чи соломки, та ще й прикаже, щоб у бічок не муляло. Робилося все це в досвіда, Поки людське око спить. А як тільки з запруга випиналося сонце біля олійниці, тільки й чути було. О, Нисію, габи мене сила Божа забув, як вас по батькові. Они сяю, титовичу, як би мені той до полудня забити, бо таки ж їхати далеко, а там, дивись, очима морг, морг, по пазусі долонею ляп-ляп. І палець угору, мовляв, первак, до полудня кажу. Та вже раз далеку добрішає Онисько, бічком наставляючи дядькові кишеню під важку, зогріту в пазусі пляшку і запускає в лантух із соньками широку, як цебро гільзу з-під німецького снаряда мірку. Раз треба, братися, то треба. За короткий час олійникування придбав собі Онисько нову куфайку, прострочену по спині двома красивими дугами. Новеньке галіфе обшите шкіряними леями на колінах і в паху, хромові чоботи витяжки з парубоцькими брижами в халявах. І тепер, ідучи селом, Уже натулився до воряча, аби поступитися стежкою зустрічним, бо люди, забачивши Ониська, що здалеку самі давали йому дорогу, улесливо посміхаючись при цьому, хоч добре знали, що Ониськова гільза Мірчук доведився бити олію меншою від тої посмішки не стане, а Гвинт. Не придавить макушки дужче, ніж треба. Взимку ж холодними, забійними вечорами до Ониська вона далися сільські чоловіки, той погрітися, адже соломив господаря повен двір, інші олійки купити або позичити її в Ониська, як у краниці води, і починалася балачка. От ви всі тут мудрі розумаки», — прискалюючи п'яненьке око, заводив Онисько. Ану ж скажіть мені, чого сало замерзає, а олія ні? І виймаючи з миски прозлинкувату картоплю, вщерць залиту олією, пояснював Того б приміру, що соняк теж не замерзає, який би там мороз не брався, а свиня мерзне. Я сам під Хрон бачив у полі мерзлих підсинків. Тобі, Онисію, Титовичу, озветься, бувало, котрийсь із дядьків. Поки оце твоя бере. Хату б зіп'ясти, а то і повернутися ніде. Хе, хату, поблажливо всміхався Онисько. А навіщо вона мені здалася хата? Ти в мене питав? Ні. А отаки чув. Не красить ізба углами, а красить пирогами. Теж ні, так дивись. При цих словах Онисько скидав з полу ряденце і показував дядькам глибоке підпілля, щільно заставлене пляшками з олією, що від шийки до шийки були в ткані цупкою сірою павутиною. Бачили? Отож. Я зараз що схочу, те й придбаю хату, дівку, духову музику, все. Так не хочу, така моя воля. Однак найчастіше Онисько повертався додому о півночі п'яний, осліплий від горілки, і якщо йому щастило бодай навпомацьки здибати десь у кутку свою жінку, починав люто бити її сухими, гострими кулачками, доки не втручався Семен. Тоді Онисько враз отходив, хапав хлопця за куксу, ялозив по ній мокрими, слизькими губами і варняка. Сьома, чув, синок, я тебе озолочу, за гвинт озолочу діжурку, галіфе, самокатку, що хочеш. Невістку вибирай. За нас усяка вискочить, ще й богу дякуватиме. Скляне саменове око підпливало сльозою і гостро блищало при каганці, а вонищиха, дивлячись на те, починала ще дужче плакати й дорікати чоловікові. Боже Боже! Де твоя воля? Дитина через той клятий гвинт руки позбулася, а він отаке верзе, що рука. вигукла вонись. Рука. За те ж гвинто то, то як рука. Макушку, як придавить, то оліє з неї так і чвиркає в усі боки. А одного разу перед світом онисько прокинувся ще не тверезий, з глухими дзвонами в голові й розтягнутий, просто волосий прибіг до кіндрата. А ну, лишень угадай, чого я прийшов, стримуючи підступну посмішку, запитав у спантеличеного зі сну однодума. То скажеш, Онисію Титовичу, прийшов виймати гвинт, навіщо отитерів кіндрат? А на те, щоб ти попробував забити олії без гвинта? Хе-хе, зумієш, мудрець превеликий. І хто зна, чим скінчився б Ониський блуд, якби все на світі. Не заморювалося навіть залізо. Якось по весні приїхали в олівницю слабіцькі хлопці, щойно демобілізовані з-під Берліна в орденах і медалях, кремезні, бідові, налягли на гвинт, налягли на гвинт, допомагаючи кіндратові, і перервали. Устало железо!» – сказав один з них Ониськові, видно, колишній механік, роздивляючись два уламки. Капут старік, капут!» Порвався гвинт, а разом з ним, як сон, як привид, увірвалася й Ониськова доля. Благословіння. А що? Музики, духовий оркестр. Сміялися з Ониська сільські дядьки, коли він уже зносив і куфайку, і чоботи витяжки, і галіфе шкіряними леями. Купив, кажеш, богатир. Дзик-дзик, дзик-дзик. Берене цілими днями над ониськовою головою вже густо посивілою. По підвіконню понад стріхою бджоли летять. Простору їм тут, позаяк ні деревця, ні кущика немає в ониськовому дворі. Пустир. А похизуватися старому за давньою звичкою кортить. В'їлося так нічим. Хіба ото Павлушковими бджельми. Що проклали собі шлях на поле саме через його подвір'я. Онисько, певно, уже б давно помер, коли б у його душі, мов зернятко в цілому зовні горіхові, не кублилася надія на якийсь чудернацький випадок. Благословіння.